Котельня Івано-Благодатненської школи. Дата зйомок тринадцяте липня дві тисячі двадцять другого року.
Ну не п'яте.
Значить, в наявності у нас три котли. Котел номер один, номер два, номер три. Всі по типу шабовських, потужністю сто кіловат. Значить, котел, котел номер один не працює, вийшов з ладу, не експлуатується. Котел номер два, номер три експлуатується. Зроблені монтажною бригадою ревізійні вікна для обстеження кількості накипу, замулення котла з метою визначення доцільності гідрохімічного промивання. Значить, котел номер два. При візуальному огляді видно, що рубашка дуже сильно забита в котлові. Значить, а, труби також забиті, проте прохід у трубах візуально є. Візуально прохід є. Вважаємо за доцільним спробувати його промивання, прочищення. А проволокою перевіряли там всередині, да? Тут в трубу?
Ну, доставали.
Давайте якусь проволоку про-, проштрикнемо його. Котел номер три також забитий. Кількість накипу менша, проте доцільно промивати на цей котел. Ефективніше всього буде гідрохімічне промивання. Результат буде гарантований. По-другому під питанням. Там повертає вона, да?
Да.
А якась є така гнучка проволока, щоб ми так...
Ну, проход-то есть, но да, но опять же ж она забита так.
Проход є, да?
Ну,
А є якась, може, така гнучка, щоб ми... Якась типа медна чи алюмінієва, щоб вона пройшла, щоб ми були... Бо якщо ж проходу немає, то ми ж не впевнені тоді.
а, есть. Проход есть, да.
Є, да?
Ну, там на стенках сильно этот самый, большой слой на стенках.
Ну, треба, значить, багато хімії мити. От, будь ласка, видно, що накипу багато, і це тільки зовнішня частина, а на коліні там ще більше. І там такий накип, щоб він, ну, його тільки хімією треба розмивати.